Тема мого виступу – Українське концертино Дмитра Клебанова як репрезентація різних станів буття. Постать Дмитра Клебанова була в полі зору дослідників, проте деякі твори залишилися без уваги не лише музикознавців, але й виконавців. Така доля спіткала і українське концертино. Незважаючи на те, що партитура була опублікована в 1940 році державним видавництвом «Мистецтво», відсутні будь-які відомості про роботу над цим твором диригентів та оркестрів. Авторка поки що єдиної монографії Ірма Львівна Золотовицька побіжно згадує про концертину, пишучи лише те, що твір був написаний на ранніх етапах творчого шляху композитора у 1934 році. Можливо, цей часовий період складно назвати сприятливим для творчості. Репресії, арешти, русифікація, придушення національно-визвольних прагнень нашого народу – усе це так чи інакше відбувалося не лише у мистецьких опусах, а й у житті їхніх творців. Тим не менш, композитор виносить національну атрибуцію до назви. Навіщо? Що тут українського? Враховуючи те, що Дмитро Клебанов нерідко використовував у своїй творчості тематизм українських або фольклорних пісень, я вирішила звернутися до збірки хорових творів Миколи Леонтовича, аби порівняти їх з інтонаціями головних тем концертину. Проте мої пошуки завершилися тим, що я не знайшла жодної прямої цитати народної пісні в оркестровому творі. Тому відповідь на це запитання я почала шукати з іншого боку. Концертино написане для такого складу інструментів: гобой, кларнет, валторна, фагот, фортепіано, литаври, дзвіночки, перші та другі скрипки, альти, віолончелі та контрабаси. За цією ознакою твір частково наближається до жанру симфонієти. Містить три частини, які з одного боку є контрастними одне до одного, а з іншого є взаємопов'язаними. Перша, «Анданте і Аллегро кон спірито», написана у складній тричастинній формі, друга «Аллегретто» написана у формі фуги, та третя «Престо» написана у формі сонатного алегро. Як бачимо, повільні темпи відсутні. Але чому фуга, яка за багатовіковою традицією виконувала роль підсумку, не завершує весь твір, а стає сполучною частиною між початком і фіналом? Вона написана у тональності ля мінор та містить стандартні розділи, притаманні фузі. Перший розпочинається з початкового викладу теми тутті на стакато. Своїм однорідним, чітким, підкресленим характером та динамікою на два форте вона задає тонус усій частині.
Після появи теми в усіх чотирьох голосах експозиція цілком могла би завершитися. Але композитор вирішив включити до неї ще одне, п'яте додаткове проведення в основній тональності для більш плавного переходу в першу інтермедію, а після і в розробку. Важливо зазначити, що інтермедія у цій фузі виконує функцію короткої зв'язки між розділами, не містить самостійного тематичного матеріалу, а лише побудована на секвенційному розвитку мотиву, що взятий з одного з протискладів. Розробка вносить не лише ладовий контраст, адже тепер тема проводиться в паралельній тональності до мажорі, а вносить ще й контраст тембральний. Тема доручена тутті духових інструментів, оскільки перед цим інтермедію виконувала струнно-смичкова група. Проте регламент принципу тема-відповідь у розробці порушується задля підтвердження нової тональності. Останнє розробкове проведення у кларнета та валторни переводить нас у другу інтермедію. Вона звучить без змін. Тому можна сказати, що інтермедія постає не лише зв'язкою, а й своєрідною ритурнеллю. Реприза повертає нас до мінорної сфери, але вносить темповий контраст. Рух гальмується до мено мосо та зберігається до самого кінця. Це спричинено появою стретта, яка спочатку проводиться у валторни й фагота, а потім у віолончелі з контрабасами та гобоя з кларнетом. Обидві вони звучать у ля мінорі, що знову порушує регламент структури питання-відповідь. Лиш тема у скрипки соло стає примарою розробки та нагадує нам про до мажор. Крайнє проведення теми – це стретта у кларнета та фортепіано з доповненням тутті оркестру. Але це доповнення не є ладово-ствердним. Воно не приводить розвиток в остаточну тоніку ля мінору. Воно не містить пікардійської терції, яку часто використовував Йоганн Себастьян Бах. Ця тема завершується порожньою квінтою і таким чином не ставить крапку, а дає трамплін для наступної частини концертино. Повернемося до початку. Перша частина відкривається хроматичними низхідними пасажами, що надають ефекту нестійкості, вводять нас в атмосферу чогось загадкового і моторошного. Але врешті ми опиняємося в мі мінорі та чуємо гітарний, або краще сказати, бандурний акомпанемент у фортепіано. На фоні нього вступає валторна соло. Своїм екстравертним звучанням вона співає тему характеру української народної пісні. Її підхоплює гобой, а в подальшому кларнет і фагот, таким чином утворюючи квартет або своєрідний хор. Хроматична тема завершує перший розділ частини та дуже поступово вводить нас у контрастну середину. Другий розділ змінює весь попередній настрій. Розмір з 4 чвертей змінюється на 12 восьмих. Темп пришвидшується до аллегро кон спірито. Перший елемент – це токатна, цілеспрямована, гнівна і водночас таємнича депресивна тема. Її виклад передається від однієї групи інструментів до іншої.
Проміжним елементом стає тема знемоги. Вона з'являється двічі. Саме з її другого проведення розпочинається зв'язка, виклад якої представлений швидкими пасажами у струнних та фортепіано. Ця зв'язка вводить нас у третій розділ частини. Це своєрідна реприза. Темп уповільнюється до меномосу. Наспівна тема тепер звучить на фортісімо у духових інструментів. Тільки тепер вона не поліфонізована, а викладена в унісон. Її останній відблиск можна почути у партії кларнета, який уже одноголосно виконує пісню на фоні тремоло струнних. Низхідна хроматична тема завершує всі насичені події першої частини. Третя частина написана у до мажорі, це тональна площина, яку спроєктувала фуга. Розпочинається все з викладу головної партії у духових, яка у своїй мелодії має ствердні, впевнені, урочисті ходи на кварту, вгору, неначе проголошує віру в перемогу та звучить на фоні акцентованих акордів у фортепіано та моторних швидких гамоподібних пасажів у струнних. Саме з цих пасажів, що звучать імітаційно, утворюється перша та друга зв'язуючі частини, що вводять нас в тональність домінанти. У ній і прозвучить побічна тема грайливого характеру. Важливо зазначити не лише ладову зміну, а й темпову. З настанням побічної партії темп уповільнюється до меномосу. Коротка чотиритактова імітаційна зв'язка надає сумного відтінку та знаменує появу одноіменної мінорної тональності, а з неї і настання розробки, яка звучить у п'ю мосо. Раптом цей запальний рух зупиняється. Розділ «Транквілло» стає спогадом про першу частину, адже у ньому ми чуємо хор духових інструментів. Цей епізод у розробці зустрічається двічі. Саме він і приводить нас до репризи. У ній доволі стандартна ситуація – повтор головної партії та проведення побічної тепер уже у головній тональності. Зустрічаються в репризі й деякі епізоди з розробки, зокрема пасажний та синкопований. Після цього звучить друга зв'язуюча частина, яка приводить весь розвиток до коди. Її тематизм побудований на мотиві побічної партії, а також на мотивах пасажів з головної. Мено моссо різолюто стає черговою алюзією на першу частину, адже в цьому розділі ми спостерігаємо хроматичний низхідний рух, той, з якого розпочиналося все концертино. Це стає своєрідною аркою між крайніми частинами. Темп пожвавлюється, стрімкі пасажі приводять рух до останніх ствердних акордів. Отже, можна зробити висновок та припустити, що Дмитро Клебанов, назвавши свій твір «Українське концертино», намагався відтворити дух українського феномену за допомогою тематизму та його розгортання. Динаміка становлення феномену простягається через похмуру першу частину, структуровану другу, яка неначе проєктує світле гарне майбутнє, про яке мріяли люди тієї доби, та, власне, третю, яка стає його цілісним втіленням.
На жаль, в реальності майбутнє не стало таким, яким його уявляв композитор. Події Другої світової війни, Бабиного Яру зруйнували попередні надії та оптимізм. Можливо, тому митець не повертається до переосмислення твору, залишаючи його своєрідним експериментом. Тим не менш, у своїй подальшій творчості Дмитро Клебанов передавав необарокові тенденції. Про це свідчить рукопис чотирьох прелюдій та фуг для симфонічного оркестру, які датовані 1975 роком та виконані у Харківській філармонії під керівництвом диригента Вахтанга Жорданія. Ідея репрезентації різних станів буття могла би реалізуватися і в одночастинному концертино, але Дмитро Клебанов викладає її втрьох. Саме раціональна оркестрова фуга набуває ключового значення у цьому творі і стоїть не там, де потрібно. Ця форма виконує функцію проміжного етапу в процесі, тим самим доводячи універсальність свого призначення. Дякую за увагу.